Справжнє кохання – це єдина річ, яку депутат не зможе приховати навіть в декларації.
Музика наша, слова наші, інструменти взяли в оренду.
Любов не має віку, терміну і дати. Вона не визначається посадою чи мандатом. Постукає у двері тобі, як ДБР. І що з нею робити маєш ти тепер? Він був слуга народу, вона з блоку ЄС, протилежні світи, інь і янь, no yes. Ніби Ромео Джульєта походу, обрані в раду, ніби народом. Початок love story банальний, типовий, вона блокує трибуну під час його промови. Його мікрофон вона так стиснула рукою, що став слуга народу в ту мить її слугою. Від сну у залі ради він прокинувся, наче, іначе уперше її він побачив. Вона взяла все краще від блоку Порошенка, локони Геращенка, губи Гончаренка. Такі ж, як у лідера фракції очі, і рухи такі, як у нього жіночі. І ось вони вже міжфракційні коханці, вночі секс-партнери, вороги вранці. Міжфракційне кохання у буремні часи, хто надасть бронювання від твоєї краси? Що робити з цією пристрастю, Боже? Блокувати кохання ніхто не спроможний, ніхто не спроможний. Любов їх накрила, як мобілізація. Вони під час фрикцій забувають свої фракції. Він не чує, що каже Арахамія. Пише твоя попа, я горіх макадамія. Кохання змінило життя депутатові. Він думає лиш, як її відмандатити. Він не ставить дизлайк під постом Порошенка, коли її цьомає ніжно у шейку. І ось вона на трибуні, щоб поправки зробити, а його монобільшість має їх провалити. Йому моногамність вкрила розум, як дим. 226 за, утримався один. Міжфракційне кохання, міжмандатна любов, розмаїття емоцій, ми як підлітки знов, приливає у тіло знову тестостерон, як рука її тисне його мікрофон, його мікрофон. Але немає нічого вічного в світі. Провисають рейтинги, як обвисають тіті. Звичайна схема, він бере відкат, але купюри мічені ДБР, факап. Проблема серйозна, великий скандал. Бігус робить сюжет, в кайфі п'ятий канал. Він навіть продати дві хати був змушений, щоб замість карної справи було адмінпорушення. Тепер він ізгой, він Не в слугах сидить на гальорці поруч з Безуглою. Ще вчора життя в нього було шикарне. Тепер лиш депутат, планктон мажоритарний. Але найстрашніше в житті сталося потім. Вона його кинула тієї ж суботи. Кохання як бійка, це адреналін, а мажоритарник не збуджує взагалі. Ось так закінчилась депутатська love story. Зробимо висновок з цієї історії. Щоб гріло кохання, як пуховик, корисний йому міжфракційний конфлікт. Міжфракційне кохання, тисни пам'ять мою, ну а я не натисну кнопку твою, розриваю стосунки, розриваю мандат. Мати серце не треба, якщо депутат, якщо депутат. Міжфракційне кохання, тисни пам'ять мою, ну а я не натисну кнопку твою, розриваю стосунки, розриваю мандат. Мати серце не треба, якщо депутат, якщо депутат. Мати серце не треба, якщо депутат, якщо депутат.